Добрий ранок, діти! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Так, погляньте, будь ласка, уважно на екран. Так, погляньте, діти, до нас приїхала вантажівка і привезла вантаж. Що це, діти, за вантаж? Хто мені скаже?
Конструктор.
Так, конструктор. А як цей конструктор називається?
Лего.
Лего, лего цеглинки, так? Так, вантажівка привезла.
Так.
Так. Ось ці цеглинки я розклала. Порахуйте, скільки цеглинок. Так, давайте.
8.
Так, ні, давайте так. Ви молодці, давайте рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
8 цеглинок, так?
Так.
Добре. А ось іще одну цеглинку я знайшла. Скільки стало цеглинок?
9.
9. 8 додати 1 дорівнює 9, так? Ну, ви вже здогадались, що ми сьогодні з вами будемо вивчати цифру. Хто мені скаже?
9. 9.
9. Так. Погляньте уважно на цю цифру і послухайте віршик. Цифра 9, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. Серед інших цифр одна, можу всіх заплутать я, бо якщо перевернусь, то на 6 перетворюсь. Так, цифра 9 схожа на перевернуту цифру 6. Як дев'ятку нам здобути? Треба 6 перевернути. Між собою, мов близнятка, схожі шістка і дев'ятка. Бачите, діти? Цифра 9 схожа на перевернуту цифру 6. Так?
А вы знаете, А перевернутая буква В – это английская буква В.
Кажи, Міша. Добре. Молодець, що ти займаєшся і англійською. Молодець. Так. Дев'ятка складається з малого лівого овалу та великого правого півовалу. Ширина цифри внизу і вгорі однакова. Діти, давайте ми з вами спробуємо знайти цифру 9. Де вона знаходиться? Хто мені скаже?
Вот.
А де?
Снизу.
Червона.
Костя?
Знизу, знизу.
Снизу.
Внизу, так? Ближче до правого кутка, так?
Так.
Так. Добре, дітки. Так, цифру 9 ми можемо зустріти на дверях квартири, на часах, показує 9 годину, на кульку, да, цього черв'ячка, так? Цифра 9. І ще на дельфінчика, так?
Кита.
Ой, на кита, <laughs> вибачте, на кита схожа цифра 9, так?
Так.
Добре. А тепер давайте порахуємо цеглинки.
Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Так.
9.
Скажіть мені, будь ласка, а друга цеглинка якого кольору у нас?
Голубого.
Так, блакитного. Добре.
Блакитного.
А четверта цеглинка? Костя?
Зеленого.
Зеленого.
Так.
Вообще-то меня спрашивали.
Ну, добре. А перша яка?
Жовта.
Так. А сьома? Ну, вона така сіренька.
Красна.
Добре.
Красна.
А третя яка?
Третя.
Так, після блакитної.
Помаранчевая.
Так.
Оранжевий.
Помаранчева, так. А після зеленої?
Червоная.
Червона.
Червона, так.
Эй, не подскажешь.
Добре. А після червоної, Каріна?
Костя, допоможи після червоної.
Наверху.
Наверху, так.
Сині.
Синю.
Синій, так. Добре. А тепер давайте порахуємо у зворотньому напрямку.
9,
9.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Так, молодці. Добре. А тепер давайте з вами пограємо в гру. Гра називається «Давайте вивчимо склад числа 9». Бачите, на даху у нас стоїть цифра 9, так? Склад числа 1, повторюємо за мною, 1
1, 2,
1, 2,
дорівнює, додати, вірніше, 8.
3,
Давайте правильно будемо вимовляти. 2 додати,
8 дорівнює 9.
так, 2 додати 7 дорівнює 9. Наступний 3
3,
додати 6.
додати
3
6.
Буде 9.
додати дорівнює 9.
Давайте ви поки що вимикаємо мікрофончики, а потім про себе ми будемо, кожен собі буде говорити, добре? Бо ми один одного перебиваємо. Давайте спочатку. Так, 1 додати 8 дорівнює 9.
Дорівнює 9. 2 додати 7 дорівнює
Додати 7, 9, так?
9.
3 додати 6 дорівнює 9.
Додати 7 дорівнює 9.
4 додати 5
Додати 5 дорівнює
дорівнює 9. 5 додати 4.
додати 4
Костя, я всіх потім буду питати. Ти не, все буде добре.
дорівнює 9.
Зараз буде кожен відповідати по черзі. 5 додати 4.
6 додати 3
Міша, будь ласка, поки що вимкни мікрофончик.
додати 4 дорівнює 9.
Так, 6 додати 3 дорівнює 9.
6 додати 3 дорівнює 9. 7 додати 1 дорівнює
7 додати 2 дорівнює 9. 8 додати 1 дорівнює 9.
8 додати 1 дорівнює 9.
Так, тепер Костя, назви мені, вмикай мікрофончик і назви мені склад числа.
Учительница, можно вам кое-что сказать?
Кажи, Міша поки що вимикає.
Ольга Владимировна, можно вам кое-что сказать?
Так, кажи.
Один ученик не знает, где выключается микрофон.
Ну, нічого страшного. Давай, Костя, скажи мені, будь ласка, склад числа 9. Як ми повторювали, а тепер давай спочатку ти. Зможеш?
Вірш.
Что?
Костя.
1,
1
1 додати 8 буде 9.
додати 9,
9.
дорівнює, так? Далі.
2 дорівнює
додати
Додати.
додати 7 буде 9.
Дорівнює 9. Далі.
3 додати 6, 6
Дорівнює.
буде 9.
9.
9.
Далі.
4 додати 5 буде 9. 5 додати 4, 4, я вже це говорив.
Це наоборот.
Це
4 і 5, 5, 4.
Давай далі, Костя.
5 додати 4
3.
Дорівнює.
дорівнює 9.
Далі. 6.
6 додати 3 буде дорівнює 9.
Так, 7.
7 додати 2 буде 9.
Дорівнює 9. І останній.
8 дорівнює
Додати.
Додати.
додати 1
Дорівнює.
дорівнює 9.
Молодець, Костя. Тепер Каріна, будь ласка. Давай. 1.
1 додати 8
Дорівнює.
дорівнює 9.
Так. 2.
2 додати 7
Дорівнює.
9.
Так. 3. Можна просто 3 додати 6. 4 додати 5. Повторюй.
Каріна.
3 додати 6. Буде 9.
Добре, 4.
Додати 5.
Так, дивимось уважно.
Буде 10.
Угу. Ще.
5 додати 4. Дорівнює 9.
6 додати
6 додати 3. Дорівнює 9.
7
7 додати 2.
дорівнює
Дорівнює 9.
8
8 додати 1.
дорівнює 9.
Дорівнює 9.
Молодець. Так, Міша тепер, будь ласка. Каріна, вимикай мікрофончик.
1 додати 8 дорівнює 9. 2 додати 7 дорівнює 9. 3 додати 6 дорівнює 9. 4 додати 5 дорівнює 9. 5 додати 4 дорівнює 9. 6 додати 3 дорівнює 9. 7 додати 2 дорівнює 9. 8 додати 1 дорівнює 9.
Молодці, діти, молодці, закріпили склад числа 9. А скажіть мені, будь ласка, з якою цифрою ми сьогодні познайомились?
З цифрою 9.
Так, молодці.
9.
А скажіть мені, на що схожа цифра 9? Пригадуєте? Костя?
На перевернутий замок.
Вообще-то меня
Добре, Міша. А тепер Костя. Що ти хотів сказати? Розкажи. На що схожа цифра?
на перевернутую шестку.
Так, молодці. А де ми можемо зустріти цифру 9? Пригадуєте, я вам показувала.
Часах.
Так, на годинниках, так? Ми можемо бачити 9 година, так, а ще де? Номер квартири, так? Ми можемо побачити.
Так.
Номер чого ще?
На кита.
Будинку, так?
Кита.
На кита схожа, так? Цифра 9.
На червячка.
Молодці. Що-що? На черв'ячка. Так, молодці. Дуже добре, діти. Рада вас всіх бачити. До зустрічі, до побачення.
До зустрічі. До побачення.
До побачення.